І що ж ви думаєте? От ми на березі. На березі сушимося. Але, знаєте, <laughs> така у мене перемога, яка трошки, трошки, трошки з мінусом, є мінус. Попала вода всередину. От. Я не знаю скільки, ну кілька літрів точно попала. Вона важила взагалі в мене десь 30 кіло, а коли я витаскував її з води, було, мабуть, 40 вже, або навіть більше. От. Дюжина літрів попала всередину. Це маленька біда, але це справді маленька біда. І не біда, а так, маленька проблема, яку ми вирішимо. Головне, ми перемогли. Перемогли. Ми вже на березі, висушимося, поїдемо додому. От такое.